Про встановлення абонентської фіксованої плати за користування газовими мережами вперше заговорили торік, після введення у дію газового кодексу. За задумом урядовців, кожен абонент отримав право самостійно обирати постачальника блакитного палива. Але оскільки паливо доставлятиметься мережами місцевого газового господарства, то абонент має окремо оплачувати фіксовану суму за утримання мереж та розподіл газу. Однак торік розмови про введення фіксованої плати так і залишилися розмовами. А от наприкінці березня дві тисячі сімнадцятого абонплата стала реальністю. Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, постановою номер триста вісімдесят п'ять від двадцять восьмого березня розділила вартість блакитного палива на товар та послуги з доставки. Фактично вартість газу стала дещо меншою. З шести тисяч вісімсот сімдесяти дев'яти гривень за тисячу кубометрів впала до шести тисяч. Але разом з тим кожна газова компанія отримала свій тариф на розподіл газу. Для побутових споживачів Чернігівгазу це трохи більше, ніж півтори копійки за куб на годину. Здавалося б, небагато. Втім, встановлений тариф – це лише один із складників, на основі якого формуватиметься абонентська плата. Наступний – типорозмір приладу обліку, тобто пропускна здатність. Її можна побачити на самому лічильнику. За ним йде коефіцієнт тиску, визначений в газовому кодексі. Далі рахуємо за формулою, вказаною в постанові, а саме вартість тарифу послідовно множимо на пропускну здатність, на коефіцієнт тиску на двадцять чотири години та триста шістдесят п'ять днів. Отриману суму ділимо на дванадцять. В результаті отримуємо розмір абонплати без податку на додану вартість. От і виходить, що ціну на газ на папері знизили. Але як фактично споживачі платитимуть газовим компаніям, то питання. За попередніми розрахунками, вигідне таке нововведення для домогосподарств, що використовують газ комплексно для приготування їжі, підігріву води та опалення. Чим більше об'єм використаного газу, тим дешевшим він вийде. А щодо власників самих лише плит, за цією ж формулою виходить, що абонплата в них може бути вищою, ніж вартість спожитого газу. Та газовики кажуть, це доволі невелика група споживачів, решта матиме з такого вигоду. Більш детальних роз'яснень газопостачальники поки що не дають, посилаючись на те, що й самі не мають всіх необхідних документів.